Риби, вітаю вас! Це ваш гороскоп на 2024 рік. В цьому відео ви дізнаєтеся, які можливості для вас приготував новий рік. Проте, що ж таке гороскоп, прогноз? Адже це не передбачення і не гадання, яке вам розповідає, чи вас з вами щось станеться, чи не станеться. Ні, астрологічний гороскоп працює так, що це опис можливостей, які перед вами постануть в певний проміжок часу. А чи скористатися ними, чи їх проігнорувати, вибирайте тільки ви. Тож, якщо ви не хочете ніяких змін в житті, бажано нічого не робіть і побільше лежіть вдома на дивані. Якщо ж для вас є цікавим, які можливості для вас приготував новий 2024 рік, подивіться це відео до кінця. Проте давайте одразу домовимося, що я буду говорити про це з тими, хто підписується на канал, ставить вподобайки і по можливості пише коментарі, адже так буде чесно. Отже, планета трансформації Плутон перейде в ваш 12-й дім гороскопу і пробуде там аж цілих 20 років, тому це є справді важливим. 12-й дім – це один із найбагатогранніших домів, і, зокрема, це сфера таємниць і всього прихованого. Тож цілком можливо, що перед вами виникнуть спокуси, аби отримувати таємні доходи або ж перебувати у якихось нечесних стосунках. Інша справа, що ви можете зробити вибір, чи потрібно вам це, чи ні. Адже Плутон не вказує, що вам робити, він лише прагне вашої трансформації. І тому для когось із риб цей період не стане періодом застрягання в брехні і обманах, а навпаки, вам захочеться заглибитися в таємні знання, можливо, навіть в езотерику, а також дослідити таємниці підсвідомості, психологічні процеси. Ви можете спрямувати свою увагу в бік духовних практик, можливо, вегетаріанства, а також волонтерської діяльності. Оскільки 12-й дім – це також сфера дальніх країв, то перехід сюди Плутона може свідчити про те, що ви можете переїхати в іншу країну. А якщо ж ви вже проживаєте далеко від свого дому, то Плутон може вас змусити переглянути вашу позицію щодо еміграції чи щодо проживання в тій країні, де ви зараз знаходитеся, тому що Плутон все змінює і трансформує. 12-й дім – це також тема усамітнення та ізоляції, тому можуть виникнути такі ситуації в житті, коли вам доведеться бути поодаль від вашого звичайного кола спілкування, від вашого місця проживання. Це може бути не лише переїзд в іншу країну, але і робота віддалено або ж часті і тривалі відрядження. Кармічні місячні вузли протягом всього 2024 року перебуватимуть на осі другого і восьмого домів вашого гороскопу. І північний кармічний вузол, який і вказує вектор, яким слід зараз рухатися, перебуватиме саме в другому домі гороскопу. Це сектор фінансів і будь-яких ресурсів. Тож у 2024 році ви приділятимете багато уваги і вашого часу отриманню і розподіленню ваших матеріальних здобутків. При цьому тримайте увагу на тому, як би накопичити, а не витратити гроші.
В цей час ви можете отримати надходження від інвестицій, які ви здійснили раніше. Проте у 2024-му не поспішайте повторно інвестувати. Особливо це стосується якихось ризикових вкладень або авантюрних пропозицій. А також в цьому році не слід відкривати бізнес, використовуючи гроші інвесторів або ж кредитні кошти. До 25 травня 2024 року так звана планета великого щастя, планета можливостей і багатства Юпітер перебуватиме в секторі вашого третього дому гороскопу. Це сфера спілкування, переговорів, договорів, а також комерції, транспорту і братів та сестер. Завдяки цьому розташуванню ви отримаєте багато можливостей, пов'язаних із тим, щоб провести доволі вдало і на вашу користь переговори, підписати важливі для вас договори. Також ви можете розширити коло свого спілкування. У вашому житті можуть з'явитися люди, які стануть свого роду вашими наставниками, гуру або навіть покровителями, які зможуть провести вас в потрібні вам кола або замовити за вас слівця. А в період з кінця квітня по кінець травня 2024 року відбуватиметься важлива астрологічна подія – це стеліум планет в одному знакові зодіака в Тільці. Стеліум – це скупчення планет в одному знакові. І зараз відбуватиметься зустріч аж цілих 5 планет. Це і такі повільні та важливі планети, як Юпітер, Уран, і також до них приєднаються Сонце, Венера, Меркурій і білий місяць Селена. Кожна планета сама по собі несе власну енергію, а таке скупчення великої кількості планет, отже, великої кількості енергії, просто не може пройти непоміченим. І ця енергія просто таки осяє знову ваш третій дім гороскопу, тобто сферу переговорів, договорів, спілкування, транспорту, логістики і інформації. Тож скористайтеся цим періодом для того, щоб провести важливі для вас переговори, адже саме в цей час ви зможете їх провести саме так, як потрібно вам. Вони принесуть вам хороші результати. Також цей час можна використати для того, щоб вдало придбати транспорт, заключити договір купівлі-продажу на вигідних для вас умовах і познайомитися з корисними для вас людьми. З 26 травня 2024 року планета Юпітер, про яку ми говорили вище, планета можливостей розширення, перейде в ваш четвертий дім гороскопу. Це сфера сім'ї, родини, місця проживання і нерухомості загалом. Тож, потрапляючи в цю сферу, ви отримаєте нові шанси, можливості для того, щоб розширити, покращити ваші житлові умови. Ви зможете вигідно купити або продати нерухомість, або ж винайняти житло на вигідних для вас умовах. Або в цей час ви можете побачити, що на продаж виставлена та нерухомість, про яку ви давно мріяли, до того ж за тією ціною, яка є для вас прийнятною. Можливості також можуть стосуватися і вашої сім'ї. Це може бути радісна звістка, яка прийде від когось із ваших родичів або з вашої сім'ї. Чи ж це буде можливість зібратися всім разом великим колом родини? До речі, хтось із вашої родини протягом цього періоду може стати популярним, відомим і багатим та успішним. Оскільки четвертий дім – це також дім сім'ї, а планета Юпітер символізує розширення, зокрема, то може збільшитися і ваша сім'я, ваша родина. У вас можуть з'явитися діти, або в когось із вашої родини, з ваших родичів може бути поповнення. З 30 червня 2024 року чорний місяць Ліліт перейде у ваш восьмий дім гороскопу. І це сфера, зокрема, великих коштів, проте не тих, яких ви заробили безпосередньо вашою працею, а коштів, які ви можете отримати за допомогою інших джерел – державних виплат, інвестицій, виплат аліментів або ж спадщини. Вплив Ліліт проявляється у провокативних ситуаціях чи вашому неадекватному, викривленому сприйнятті певної ситуації. Тож будьте дуже уважними, не ризикуйте щодо надходжень із вказаних вище джерел. А я бажаю, щоб 2024 рік став для вас успішним, щоб ви змогли реалізувати всі ті можливості, які підготував для вас новий рік. І не забувайте, що кожен день 2024 року наближає Україну до перемоги. Проте не просто так, а завдяки титанічним зусиллям наших вояків, наших захисників. Тож будьте до них добрішими, підтримуйте їх, допомагайте і будьте взаємно красивими. Адже вони воюють задля того, щоб кожен українець міг просто спокійно жити. Слава Україні!